Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, хочу звернути вашу увагу. Мені вчора знов наша парафіянка написала мені, що я до неї звертаюся і прошу в неї збираю якісь там гроші. Знаєте, я вже про це розказував. Є шулери, які зробили сторінку, копію така, як моя, і від мого імені звертаються до всіх, хто мене знає, а мене знають багато, і просять грошей. Помогти, бо тому що ми тут їдемо, а нам треба срочно, треба заправитися, а тут не вистачає 500 гривнів, 600 гривнів, ну такі суми вроді би, ну і не малі, але й невеликі. Ну і ще знаєте, що каже мені оця наша парафіянка Христинка, вона каже, як написав, що завтра віддам, вона каже, щось тут підозріло, каже, треба до отця подзвонити. І подзвонила мені і каже, отець, то ви мені збираєте гроші, чого не дзвоните? Ну і по-перше, я там багато понаписав, вона каже, та отець так багато не пише, він пише коротко. Добрий день, привіт, до побачення. Все. Ну, досить того. Від мого імені є людина, які, чи там їх кілька там, отих шулерів, що збирають гроші. Нікому нічого не пересилайте. Я ніколи в інтернеті гроші не збираю спеціально, я вже це розказував і ще раз буду казати. Якщо бачите, що Колодій збирає гроші, то це не я. Його зразу треба посилати, знаєте куди? У бан. А можна за воєнним кораблем по курсу послати. Це не я. Все. Значить, по можливості зробіть це поширення, щоб просто мені шкода людей. Люди довіряють, розумієте, там моя фотографія, вона мені прислала скріни, моя фотографія, все дуже такий файний, все нормально, щось там пише, як ви, знаєш. А Христина каже, то ви до мене ніколи не зверталися, а тут якесь таке, як ви, як ваші справи. Ну, вона розуміє, що я не так спілкуюся. І передзвонила. Тому, якщо бачите, що десь там я десь збираю гроші чи прошу вас грошей, подзвонити мені і уточнити. А якщо ви не маєте мого телефона, то навіть не думайте давати гроші.
Ми не збираємо гроші в інтернеті, не збираємо. Є люди, які нам допомагають, є люди, які нам хочуть пожертвувати, які знають мене, і не треба їм, щоб аж я їм писав, що дайте мені 500 гривень, а я вам завтра поверну. Ну, це якась комедія чисто. Не хочу, щоб ви були жертвами оцих шулерів, бо я страшно не люблю злодіїв і не люблю оцих шахраїв. Це просто для мене це смерть, мене зразу тошнить від цього. Так, Таня пише: Слава Ісусу Христу, скажіть, будь ласка, чи можуть діти переходити до поки ще не освяченої хати, посвяту плануємо пізніше. Та звичайно, що можуть. Та звичайно, що можуть. Ви думаєте, як ви посвятите хату, то вона що, зразу почнеться світити? Як якісь лямпочки чи що? Святість у хаті приносять люди. Священник дає той початок, а ви хату свою наповняєте або святістю, або прокльонами, або матюками, або дуже гарними словами. Це ваша справа, ви її наповнюєте. Так що можете переходити, а посвячення хати – це є ознака того, що тут живуть християни. Приходиш на вході, дивишся, о, є тут або хрест, або образ, або той образ, що священник дає на посвячення, що видно було, що тут живуть християни. От і все. Можете переходити, але жийте побожно. Чи посвячена хата, чи не посвячена. Так, Володимир пише: бажаю здоров'я. Ось, отче, я знаходжуся на війні, пройшов дуже багато чого, почав сильно пити, бо зі всіх ситуацій мене врятував Бог, 8 суток в оточенні, я вийшов із від останній. Що можете посовітувати, щоб прийти до нормального життя? Щоб прийти до нормального життя, треба найперше примиритися з собою. Не треба себе винити, в першу чергу. Потім не треба винити нікого з іншого, бо тому що якщо ви будете когось звинувачувати, ви ніколи не будете мати душевного спокою. Перший раз примиритися з собою, простити собі.
Так, Ігорко пише: отець Василь, скажіть, будь ласка, чи можна працювати у Страсну п'ятницю? Ой, до Страсної п'ятниці ще далеко. Якщо ти маєш пошану до цього дня, коли Христос висить на хресті, то відповідно і будеш себе поводити. Помолися, побудь на роздумах з Богом і буде дуже добре. Але ще до Страсної п'ятниці гей-гей. Так, Наталка пише: слава Ісусу Христу! Я навіть маю сумнів, чи ви то прочитаєте. <laughs> Я стала пити алкоголь часто. Працюю на двох роботах, є дорослі діти, чоловік на війні, а я не хочу нічого у вихідні, окрім алкоголю. Ну, це ілюзія, знаєте, алкоголь – це ілюзія. Учіться бути <clears throat> щасливим без алкоголю. Мені, наприклад, подобається, що я можу поїхати на весілля, ну, і не вживати алкоголь. Воно мене тішить так страшне. Ну, от, я вже скільки весіль їздив, я постійно спеціально беру машину, ну, щоб і собі спокійно, нормально себе поводжу і сам собою тішуся. Можете так само так попробувати. Це дуже добре, дуже добрий прийомчик такий. Так. Ну, дивіться. <clears throat> Можна, наприклад, десь там випити алкоголь, але поставте собі простий принцип. Ніколи не пити самому. От аби там не знаю, що було. От просто не пити самому і все. Це перший етап нормальної людини. А якщо ти запросив когось у компанію, ну, запросив когось додому в гості і так далі, то пийте алкоголь як на дегустаційній зустрічі. Як дегустація, знаєте, щоб попробувати, просто посмакувати. Все. А решту я не буду вам пояснювати. Хочете, так робіть, не хочете, не робіть. Ви вільні люди. Олександр пише: отче, розкажіть про брехню, або як ви ставитеся до людини, яка з вами будує стосунки, але завжди бреше, і не лише мені, але й іншим. Дуже цікаво вислухати вашу думку. Та що тут слухати? Знаєш, диявол є батько брехні, батько лжи. І людина, якщо бреше, значить вона не може бути щира, вона не може бути правдива, бо тому що правда Ну, правда їй незручна. Якщо людина брешить, найперше вона робить собі шкоду. Я колись розказував, що люди, які не брешуть, ніколи не будуть хворіти на рак. Бо тому що рак якраз і так працює. Брехня – це є заперечення природи речей. І ці клітини, які мали би бути нормальні, вони виконують функцію ненормальну. Клітини уроди, не? Якщо так можна сказати, які дурять імунну систему, кажуть, що вони там і своє, нормально, а роблять біду. Ну це я так, щоб було зрозуміло, так? Як працює ракова система. І якщо ти брешеш постійно, в тебе на генному рівні закладається неправильний код природи речей. Тобто соматичні клітини, ті, які би мали би будувати, ну, замінювати ті клітини, які вмирають, бо в організмі не всі клітини живуть, знаєте, від народження до смерті. Кожних 7 років обновляються всі соматичні клітини в організмі. Немає ні одної подібної, бо тому що одні вмирають, другі народжуються. І коли народжується нова клітина, і вона по своїй генній спадщині вже має викривлену природу речей, тобто брехливу, неправильну. І ці мутанти родяться, і одна одній, потім одна від одної розмножується, і маєш тобі рак. Тому не брешіть і себе охоронити від одної з самої паскудної хвороби, яка називається онкологія. Брехати – це погано. Дякую ще раз за запитання, нехай Бог вас благословить. Зараз молимося за померлих. Сьогодні заказна служба за Віктора та і за родину, ну і за всіх тих померлих, кого ви дали сьогодні на спомин.